Огляд монети Республіки Танзанія 20 сенті 1976 року. З 1966 року грошова система держави засновується на танзанійському шилінгу, який дорівнює 100 сенті. Сенті в Танзанії вже вийшли з обігу, оскільки втратили свою купівельну спроможність. Слово «сенті» походить від англійського «цент», але адаптовано під мову суахілі. Монета карбувалася у Великій Британії на монетному дворі у місті Лаланд-Різант. З нікель-латуні вагою 5 грамів, діаметром 24 мм та товщиною 1,33 мм, тиражом 10 мільйонів. Автором аверсу та реверсу монети є англійський гравер, майстер Королівського монетного двору Крістофер Айронсайд. На аверсі монети зображено профіль Джуліуса Ньєрере, першого президента Об'єднаної Республіки Танзанія з 1964 по 1985 рік. Народився Ньєрере 13 квітня 1922 року в Танганьїці, син регіонального вождя Чинакі. Став першим жителем Танганьїки з вченим степенем магістра за спеціальністю історія і економіка у Единбурзькому університеті. Після повернення викладав у середній школі та займався активною політичною діяльністю. Ньєрере залишив глибокий слід як моральний і політичний лідер, що перевів Танзанію від колонії до незалежної та єдиної нації. З двох боків профіля Ньєрере зображено гілки гвоздичного дерева, із якого роблять відому по всьому світу пряність гвоздику. Зверху над профілем назва країни та рік емісії, а знизу надпис на мові суахілі «Перший президент». На реверсі монети у центрі зображено страуса, типового представника фауни країни. Це самий швидкий птах із тих, що бігають. Він може розвивати швидкість до 70 км на годину. Під страусом номінал монети цифрами, а збоку по колу написано номінал монети на мові суахілі.